Друзі, хочу познайомити вас з лікарем, нашим чудовим, розумним фахівцем, лікарем-отоларингологом Харчук Катерина Василівна. Я сьогодні задам ряд запитань Катерині, які часто виникають у наших пацієнтів або потенційних пацієнтів. Катерина Василівна, ви лікар-отоларинголог, отоларинголог, сурдолог.
Так.
Тобто ви займаєтеся цією лор-патологією плюс з порушенням слуху і у дітей, і в дорослих.
Саме так. Я б хотіла більш детальніше розповісти про це. Досить часто, коли людина хворіє на риносинусит, який є супутнім таким от фактором при будь-яких ГРВІ захворювань, респіраторних захворювань, і коли цей процес досить довго не лікований, то виникає проблема в тому, що відбувається ускладнення. Досить часто відбувається таке проклацування у вусі, зниження слуху, відчуття закладеності, тому що весь цей процес, який був у носовій порожнині, відбувається набряк, але, як ви знаєте, носова порожнина з'єднана із середнім вухом за допомогою так званої слухової труби. Тобто набряк він також впливає і на слухову трубу, і разом з тим відбувається запальний процес у вусі. Якщо вчасно не пролікувати, то, звісно, що може бути вже таке більш, більше, більше ускладнення, виникає отит середнього вуха, і це, звісно, важче лікується і має такі трішки гірші наслідки.
Тобто для того, щоб об'єктивно оцінити слух і провести, ну, порівняти ліве вухо з правим, потрібно зробити метод обстеження аудіометрію.
Так.
Е, є два методи – аудіометрія, тимпанометрія, ну, які поширені, які на слуху серед лікарів і серед пацієнтів. То я хотів би, щоб ви розказали, яка все-таки різниця між тимпанометрією і аудіометрією.
А різниця, в принципі, досить велика, тому що ам, аудіометрія – це метод обстеження слуху, яке дає нам а, повноцінну картину, яке, який вид зниження слуху, чи по нейросенсорному характеру, коли а, відбувся вплив на внутрішнє вухо, на волоскові клітини, яке, а, які, в принципі, сприймають слух. Чи це вплив кондуктивного характеру, коли це отит середнього вуха, і коли провідності, так, саме так, коли відбувається, саме так, коли відбувається порушення, це так, так званий кондуктивний тип, і а, саме за допомогою аудіометрії ми розуміємо, Е, яка частина вуха слухової системи, зовнішнє, середнє чи внутрішнє вухо має пошкодження, щоб ми розуміли, як ми будемо його лікувати.
Тобто, коли є порушення провідності з барабанної перетинки через кісточки.
І
А з якого, о, вибачте, Катерина, з якого віку ми можемо проводити аудіометрію у дітей?
аудіометрію у дітей, таку класичну, ми можемо проводити з трьох років, коли дітки можуть повноцінно показувати, що вони почули сигнал, і можна проводити дорослу аудіометрію як дітям. Але також є ігрова аудіометрія, вона використовується до трьох років. І дітки меншого віку дійсно також можуть в ігровій формі показати, як вони чують.
А, добре, з аудіометрією розібрались. А що таке тимпанометрія?
Тимпанометрія – це також обстеження вуха, яке показує стан середнього вуха. Чи запальний процес є у середньому вусі, чи проходять рефлекси. Потрібно робити тимпанометрію, імпедансометрію з рефлексами для того, щоб ми оцінили повністю всі структури, які входять до середнього вуха, і тоді ми можемо точно сказати, яка причина, чому знизився слух і як більш точніше допомогти.
Хочу сказати, що в клініці Доктор двадцять чотири ми проводимо зараз аудіометрію. Верніше, не ми, а Катерина. Проводимо аудіометрію. Тимпанометрії в нас немає такого обладнання, але ми плануємо це проводити пізніше. Скажіть, будь ласка, як часто потрібно відвідувати лікаря-отоларинголога? Мова йде про дітей і про дорослих.
Угу. Лікаря-отоларинголога потрібно відвідувати, якщо є проблеми із лор-органами, вухо, горло, ніс. Але, як ми знаємо, що більшість проблем лікують сімейні лікарі, слава Богу, педіатри, і такого великого впливу лор-лікаря насправді не потрібно. Але коли дійсно є складний випадок клінічний, зовнішній отит, середній, зовнішній отит або отит середнього вуха, або будь-які ускладнення при риносинуситі, то, звісно, що потрібна консультація отоларинголога, можливо, для більш, більшого, кращого лікування.
Лікарю, скажіть, на вашу думку, судинозвужуючі препарати, які призначають і педіатри, і терапевти для профілактики отиту, мова йде про секреторний отит, який має ризик до переходу у гнійний. Чи мають доказову базу саме призначення для профілактики судинозвужуючих?